Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель W E V одинадцять сто двадцять п'ять Quick. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Гайка швидкозатискна, флянець, додаткове руків'я, захисний кожух та сама кутова шліфмашина. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність тисяча сто ват. Кількість обертів холостого ходу регулюється від двох тисяч восьмисот до десяти з половиною тисяч обертів на хвилину. Обхват руків'я сто дев'яносто три міліметри. Вага інструменту без кабелю дві цілих одна десята кілограми. Довжина мережевого кабелю чотири метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa, як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає три роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це двигун Marathon, що збільшує крутний момент на п'ятдесят відсотків та на двадцять відсотків збільшує здатність до перевантажень. Також у цьому питанні нам допомагає константна електроніка, що підтримує встановлену кількість обертів навіть при високих навантаженнях. Крім того, дана кутова шліфмашина оснащена обмеженням пускового току, а отже, термін придатності самого мотору значно збільшений. Для захисту оператора від можливого заклинювання дисків присутня механічна захисна муфта. Також редуктор даної кутової шліфмашини має можливість провертатись на дев'яносто градусів, а при дуже високих навантаженнях присутнє аварійне відключення. Як ми бачимо, місце знаходження захисного кожуху у нас регулюється за допомогою спеціального важелю. Нам не потрібні додаткові інструменти. Крім того, дуже зручний хват самої кутової шліфмашини, а мережевий кабель дуже гарно прогумований в проблемних місцях. З задньої частини кутової шліфмашини для зручності у нас знаходиться регулювання кількості обертів. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю обґрунтовано вас проконсультують та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Замість дякую, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори під нашими відео, якщо сподобалось. Вам подякував та до нових зустрічей!